Коли пари були, брались за руки і плигали через вогнище. Якщо не розсоєдинились руки при прыжку, значить буде пара, будуть разом. А якщо руки роз'єднили, значить все, то, то вже вони розійдуться, та пара. А дівчатам, яким не було пари, не пригали через вогнище, а пригали через крапиву. Хлопці старались більше робити крапиву високу, щоб дівчатам пригати. І от повинна була кожна дівчина пригати через крапиву, але не через вогнище. От, от там уже ж було.
Чи спідня там була, да, сорочкою?
Да, то, то, тоді ж сорочки ж, <laughs> дійсно, тоді сорочки ж були такі. Мама казала, як станем пригать, каже, через крапиву, хто й туди падав, хто потім уже бігли далеко, тому що крапивою вже пожарили ноги, ноги пожаримо і все.
А якщо жіночки вже ті, що мали пару, ті, що, наприклад, вже одружені, такі
Ні, одружені, одружені не, не, приг, не скакали, не брали.
не, не брали участь в дійствах, так?
Вони, да, вони просто дівчата хороводи водили, хлопці, все, а дівчата ці вже що заміжні, і парубки ж вже з чоловіками, так вони стояли, просто підспівували, якщо тільки по, по заручилися, мали право приходити, дивитися і підспівували тільки, а вже ж у самих обрядах не брали. Це тільки було для дівчат.
Свято Купайла одвіку було молодіжним. Купальські пісні – своєрідне заклинання майбутнього судженого.
Ой на Івана, ой на Купала, там дівчинонька квітоньки збирала, квіти збирала, у вінок сплітала.
Стала, ой на Івана, ой на Купала. Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому.
О! Обратно сужена. О! Поймав сужену, женюсь четвертий раз.